Сьогодні ми розпочали для освітян тренінги щодо впровадження інклюзивної освіти в Україні.
Інклюзивна освіта, вона дає можливість діточок якраз надавати їм безпосередньо освіту за місцем їхнього проживання, щоб не забирати діточок в якісь спеціалізовані заклади відносно.
Для того, щоб реалізувати інклюзивну освіту в школах, вже є низка законів, яка вона вже прийнята і вона існує в Україні. Єдине, що зараз потрібно, це воля людей, які небайдужі, які зацікавлені в тому, щоб наші дітки всі отримали рівні можливості на освіту і щоб наше суспільство відчуло, що дуже важливо піклуватися саме про особливих дітей, тому що це потрібно не тільки для них, це потрібно для всього нашого суспільства, щоб виховувати толерантність, допомогу один одному. Треба допомагати школам для того, щоб вони змогли на 1 вересня прийняти таких дітей. Ми разом доведемо, що впровадження інклюзивної освіти в Україні можливе.